Досидівся в міністерському кріслі до меморіальної дошки. На річницю Табачника, як міністра освіти і науки України, у Львові відкрили інститут його імені. Це аби повісити на його стінах табличку, цитую, «за особливі заслуги та здобутки в галузі отечественної освіти», кінець цитати. Адже за рік у міністерському кріслі Дмитро Володимирович став рекордсменом з резонансних заяв. Студенти ж майже щомісяця відповідали акціями протестів. Тепер у Львові вирішили зробити міністру подарунок – інститут його імені. Конспекти на стінах замість шпалерів, а навчання швидке.
Вступ по-табачницьки, тобто корупція. Маєш дати гроші, щоб попасти в цей інститут. Тоді тобі відкривають двері. Двері в інститут відкривають, можеш проходити. Проходиш, вчишся, вчишся. За те, що вчився, тобі в рулонах видають диплом міжнародної атестації.
Шматок туалетного паперу отримала сотня студентів.
Ну, відповідно, має таку вартість, як і туалетний папір. От тут навіть пошкодували надрукувати, просто пробили е, цей степлером. От. Як, яка освіта, такі дипломи.
Львівські активісти закликали інші міста відкрити філії цього інституту українофобії, аби міністр мав чим керувати.